Добрий ранок, ребята, всім. Я з церкви Слава Божа. У нас доктор Зена Галася Станіслав і Юля, наші пастирі. Хотіла поділитися по сьогоднішнім роликом. І сьогодні багато всі вже починають готуватися на Пасхи. Але багато людей говорять, у всіх кожен свій шлях Бога і свій ка- шлях Пасхи. Ні, ребята, це неправда. У нас Ісус Христос, Він, ньо- Він один, і ві- Він є один. І то, що багато люди говорять, це, це неправда, і ви можете піти, на жаль, в ад. І до цього, що є цей єврейський Пасха, то, що Ісус спасав, зціляв від цього всього. Друга є Пасха, це язичська, це те, що люди п'янствують, це кулічики, оці яйця їдять, це все, це язичське, це ритуали, це все. А третя Пасха це християнська. І третя християнська до цього, що йде, і вичищаються всі ребята на по християнським вичищаються. І, і дивіться, і чистить, і воно, ми можемо вну- бути внешності чистоті тут, а м- ми чисті, а внутрі як? Грязні внутрі, ми повинні там вик- вичищатися, то що Ісус Христос от наші гріхи, Він сам ушов в ад за наші гріхи до цього всього, і ми повинні вичищатися, каятися, що ми не розіп'яли Ісуса Христа далі. Ну, то, що є язичська е, Пасха, примір, і ви його розпинаєте далі. Він розпинаєте до, до сих пір, ребята. Якщо вас інтересує, дивіться продовження на описання.